AMI kids barbershop – новий дитячий простір у Харкові. Місце, де стрижка не про послугу, а про враження та емоції. На відкриття завітали і Вісті.
Маленька Амі тут повсюди, вона ж, як справжня господарка, зустрічає гостей.
Цей бізнес відкривали для нашої доньки, э, в честь нашей доньки. И она захотела, чтобы здесь были ее фото. И мы сделали дома сами мини-фотосессию. Це її, а, це вона сама позировала.
Погодилась одразу, так?
Так, так, так.
Зараз в Україні, скажімо так, темні часи. І у всі темні часи бажаєш знайти десь світло. Для нас світлом є наші діти. Тому ми думаємо, що наразі необхідно дарувати їм радість, турботу. В них дійсно крадуть їх дитинство. Тому я думаю, що таким чином ми зможемо просто в маленькі дитячі сердечки поселити маленьке світло. Унікальність полягає в тому, що ми не продаємо просто послугу, ми продаємо враження. Вона має адаптуватись до простору, вона має познайомитись з мастером, може одразу не виникне контакт, то дітки зможуть погратись в ігровій зоні. У нас великий вибір пенюарів, інклюзивний вибір крісел. Тому, в принципі, цей простір, він створений не просто для того, щоб зробити одну стрижку, а для того, щоб подарувати дитині таке відчуття радості і захоплення від звичайної події для дорослих. Навіщо критикувати інших, можна зробити і показати власним прикладом, що взагалі можна побудувати такий простір.
Ну, це все робилось як для себе. Вот как би ми хотіли, щоб прийти і так дитину підстригти. Да.
Зустріли.
Мабуть, перший дитячий барбершоп такого масштабу, тут все для дітей.
Враження неймовірні. Ми дуже чекали на відкриття цієї події, стежили в соціальних мережах. Я хочу сказати, що це дійсно подія і для Харкова, і для всієї країни. Ми сподіваємось, що таких закладів буде ставати більше, закладів для діток. І діти дуже чекали, коли вони потраплять на це свято дитинства, щастя і гарних зачісок.
Є майстри як для дівчаток,
Треба мати контакт з дитиною. В мене вдома дві доньки, вони обі різні. Одна сидить з малеча, а друга дуже крутлява, дуже. І підстригти їй кончики – це щось <laughs> неймовірне.
Вам вдається, мабуть, тому що любите свою справу.
Да, да, то що, ух. Так. Так.
так і виключно барбери для хлопчиків.
Вчилася тільки на хлопцях, тому що стиль у хлопців зовсім відрізняється від, від жіночого. У жіночих одна форма голови, у хлопчиків однакова форма голови. В моду входять більш подовжені стрижки, це коли ось такі воло-, ось таке волосся, таке волосся, коли воно зачісане, більш таке текстурне. А ще в нас є ось такі вібромасажери для рук, і ми працюємо після стрижки їми По голові ми їх надіваємо так от на руку і проводимо по голові, по плечах, по грудях, по спинці дитини, щоб коли вона вставала після стрижки, їй було більш-менш комфортно.
Стилізовані фартухи, пенюари, пелерини, шампунь і рушник на вибір, який саме, багато дитячої косметики, смаколиків і, звісно, ігрова зона. В барбершоп «Амі» можливі відвідини разом із батьками. Тут є спеціально адаптовані місця для цього.
Хочу сказати слова подяки засновникам за те, що вони відкрили таке чарівне, можна сказати, казкове місце для наших діточок. Я, як мама чарівної дівчинки з довгим волоссям, було важко її стригти в якихось інших умовах. А тепер, я думаю, всім мамам буде простіше привести своїх дівчаток і хлопчиків сюди. Власникам бажаємо процвітання, наснаги в цих тяжких умовах праці і натхнення. Хай їхні всі бажання також здійснюються.
Із нагоди відкриття на малечу чекали аквагрим, створення тапалапок і, як казала Леся Українка, далека путь, хвилини не ждуть. Вирушаємо до пригод.
Любиш автівки?
Є попередній запис, тобто ви записуєтесь, або якщо ми працюємо, ну так ви можете заходити. У нас графік роботи з десятої до двадцятої нуль нуль, але до двадцятої, ну це буде тільки під запис, а так я думаю, що о сьомій ми вже будемо зачинятись. І з нагоди відкриття будуть подарунки, будуть акції, про все це можна дізнаватись з нашої соціальної мережі, в Інстаграм ми все це будемо викладати. Будемо з радістю раді бачити всіх харків'ян з дітьми, з батьками. Приходьте до нас і насолоджуйтесь нашим простором.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вісті.